Ліниві рубані котлетки з курятини. Вітаю, друзі, на каналі Корисно шістдесят два. Що я приготувала? Можна дві половинки грудки курки. У мене два стегна. Я вирізала кісточку, зібрала шкірку. Тепер треба його порубати, тобто порізати дрібненько. Є борошно, сир, яйця, зелень, ложка майонезу, приправи, сіль, перець. Починаємо працювати. Нарізаю міленько бедро. Ось я порізала отак мілесенько, дрібнесенько м'яско і додаємо решту інгредієнтів. Потерла сир і зелень, порізала сюди. Столова ложка майонезу, три столових ложки борошна, два яйця. І тепер пів чайної ложки солі, пів чайної ложки, навіть чуть менше, перцю меленого чорного, приправа базилік, так, теж пів чайної ложечки, орегано, теж пів чайної ложечки, сушений часник, пів чайної ложечки і чайну ложечку паприки. Ось так. Ось і все. Заколочуємо, змішуємо всі продукти. <clears throat> Змішали. Нехай вони трошечки постоять, обміняються смаками і готуємо пательню. Пательня нагрілася. Буквально дві-три ложечки столових олії налила. Ось така маса у нас ця. Котлети, фарш. Ось. Тепер беремо столову ложку і викладаємо на пательню. Дивимося, щоб не пригоріло. Вогонь скручуємо на повільний.
Ось так і смажимо. Посмажила я котлетки рубані. Ось така гора котлеток. Вони ще гарячі, але я ж хочу попробувати. Ось дуже м, соковиті. Це просто смакота. Проста смакота. Друзі, готуйте. Це просто, але дуже смачно. Бувайте здорові, миру, спокою всім. І до побачення! Рецепт, як завжди, під відео в подробицях. Бувайте здорові!